І тим часом невідомий повідомив про бомбу в автівці голови комітету Держдуми РФ із оборони Андрія Картаполова. І просто зараз мають перевіряти досі вибухотехніки в Ружейному провулку Москви. Про це сповістив рашистський паблік «База». За даними його джерел, невідомий зателефонував до екстрених служб і повідомив, що його завербували підірвати машину Картаполова. Той, хто дзвонив, заявив, він прикріпив бомбу до днища автівки, але потім зателефонував і попередив про вибух.
І з нами на зв'язку Ілля Пономарьов, це депутат з'їзду народних, делегат з'їзду народних депутатів, депутат Держдуми РФ 2007-2016 років. Пане Ілля, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, доброго дня.
Ну, звичайно, хочеться з вами поговорити про заяви Білоусова і Путіна, але які прозвучали вчора, але пропоную їх лишити на пізніше. Давайте в першу чергу обговоримо от сьогоднішню успішну ліквідацію начальника військ радіологічного, хімічного і біологічного захисту Росії. І, як на мене, от це дуже потужний сигнал усім російським військовим злочинцям ходити й озиратися. Причому так філігранно виконаний.
Так, дуже філігранно і, звичайно, тут вітання СБУ, яке організувало цю операцію. По-перше, ювелірне, по-друге, задокументовано. І це дуже важливо, бо багато вже було аналогічних операцій, і ось такий відеоряд, який зараз був всім пред'явлений, ось саме це і буде впливати на російські еліти, бо вони будуть бачити, наскільки вони без захисту до аналогічних акцій, і що ніхто з них не може відчувати себе в безпеці. І це дуже-дуже важливо, бо саме це і є головний фактор того, щоб вони почали хоч щось робити всередині країни для зміни влади.
Ну, як думаєте, оця нарешті ліквідація якось трошечки, ну просто нещодавно була ліквідація заступника керівника одного з наукових інститутів, які якраз розробляли іскандери, модернізували їх, і так само це було в Підмосков'ї. До того теж були різноманітні ліквідації. В Донецьку була ліквідація колишнього очільника Оленівської колонії, де стався теракт проти наших військовополонених. Тобто, от частішають такі випадки. І тут нарешті дісталися до такої серйозної посади. А на вашу думку, оце вже, оця ліквідація, вона змусить трошечки якісь шестерні в головах кремлівських посіпак ворушитися, що, ну, значить, дотягуються, значить, таки і за ними смерть прийде.
Ну, дивіться, сама по себе, ну, якщо б це був просто черговий напад на якогось високопосадного російського військового, саме по себе це б не повпливало б на настрій. Бо російське суспільство взагалі і особливо російські еліти, вони так ставляться до цього, що, ну, у військових це як професійний ризик. Тобто вони в формі і саме тому, ну, це їх робота така – ризикувати життям. Тут там ті напади, які відбувалися з допомогою російського партизанського руху там на Дугіну, на Татарського та інших, вони мали більш значний вплив з точки зору настроїв, бо це були напади, які пов'язані з пропагандистами, тобто з політичними діячами, а не з військовими. Але саме чому я вважаю саме цю акцію дуже важливою, це через саме це відео, яке ви зараз демонструєте.
Угу.
Бо тут наглядно видно, що там відбувалося. І ось це буде відчуватися як особиста загроза.
Дуже, дуже цікава теза. Ну що ж, тепер давайте поговоримо про заяви міністра оборони Білоусова, які напередодні прозвучали. Ну, тобто, вся риторика росіян про, можливо, що Росія готова повернутися до перемовин. Насправді, ну, для мене і для тих, хто уважно слухав заяви Білоусова, вчора розбилася вщент, тому що ми бачимо, що все одно Кремль продовжує зазіхати на повністю 4 області українських в адмінкордонах. Цього від цього не відходить, скажімо, і, звичайно ж, оця історія про те, що в найближче десятиліття, хоча, мені здається, набагато раніше, можливо, найближче п'ятиріччя, війна Росії і НАТО може цілком статися. Як, скажімо, хто з російських зараз ротів говорить істину? Білоусов вчора, чи, наприклад, Медведєв в Пекіні, чи ще хтось?
А істини там не існує.
Ага.
<laughs> Тобто ніхто. Але якщо казати серйозно, я не знаю, яке саме ставлення у вас там розбилося вчора, бо ну, для мене очевидно, що вони формулюють там певну початкову перемовну позицію, так само, як і існує початкова перемовна позиція України, що там геть з нашої території повертаємось до кордонів 91-го року, що, ну, очевидно, правильно.
правильна початкова позиція. Потім, якщо взагалі ці переговори відбудуться, що також є певний там знак питання, але якщо вони відбудуться, то, звичайно, буде певний рух на зустріч один одному. І де там сторони зустрінуться, ми зараз там не знаємо взагалі. Я вважаю, що доля там Запоріжжя та Херсонщини для Росії – це 100% те, що вони можуть там на щось відміняти. Ну, але якщо буде там якась солодка пропозиція з нашого боку, ну, яка зараз там не дуже передбачається.
Угу. Ну, я розумію, на що ви натякаєте. Разом з тим, Путін, до речі, на цьому ж засіданні теж багато чого наговорив і про орешники, і про все решту. Але разом з тим у нього була дуже цікава фраза про те, що не може Росія безкінечно підвищувати витрати на війну. Тобто до нього доходить потихеньку усвідомлення, що витрати на війну вже перевищили всі очікування, що, в принципі, не може країна, будь-яка країна, яка остаточно перевела економіку на військові рейки, ну, довго в такому рухатися темпі, тому що, по суті, це паровоз, який суне в безодню, ну, насправді.
Ну, ви тут повністю праві, і коли вже вийшла така мілітаризація економіки, вони повинні воювати. Більше просто нічого робити неможливо. І саме тому я вважаю, що вони приречені, якщо там відбудеться там певне перемир'я з Україною, то війна з НАТО, там, з країнами Балтії, з Польщею, вона відбудеться там протягом там 2-3 років максимум. І це там великий фактор небезпеки, <clears throat> який, я вважаю, що на Заході не дуже добре усвідомлюють. Вони зосереджені на такому тактичному питанні, ось припинить вогонь саме зараз в Україні, а що там буде відбуватися потім, я вважаю, вони не дуже думають. Але ви праві, і це було продемонстровано вчора, що вони будуть рухатись в бік переозброєння власної армії, накопичення нових, нових озброєнь. Так, я вважаю, що навряд чи вони будуть збільшувати витрати на військово-промисловий комплекс. Вони зараз вже витрачають приблизно третину держбюджету на війну. Я вважаю, що більше вони не будуть цього робити, але це вистачить для того, щоб створити нові та нові війни.
Добре, і повертаючись, власне, до риторики Білоусова, ну, ви вже сказали, що це такий їхній перший крок до перемовин. Але ж ми знаємо, що, власне, ну, не те, щоб прям перемовинами, але якимось перемир'ям, якимось завершенням війни дуже опікується зараз Дональд Трамп, вивчає всі позиції і українську, і російську, зокрема, і плани своїх підлеглих, новопризначених різноманітних радників і спецпризначенців. Тобто це сигнал був ще й йому. І от такі апетити заявляє Росія зараз, і при їхніх, ну, наприклад, якщо їм буде якийсь сигнал, що можливі вони, щоб ці апетити вгамувалися, вони готові сідати і говорити.
Ну, <clears throat> звичайно, вони постійно надсилають сигнали до Трампа, і вони сподіваються, що Трамп створить там суттєвий тиск на українське керівництво, бо я вважаю, що певна втомленість всередині Росії від війни з Україною, вона існує. І для Путіна буде дуже корисно зафіксувати там певну перемогу, яку він зможе продемонструвати суспільству. Тобто захопили там певну територію, ну і воювали немарно, а те, що хотіли, ми це і зробили. А потім готуємось до нового нападу, ну ось більш ймовірно, там на країни Балтії. Але, як я розумію, плани Трампа і його адміністрації, вони після ось такого перемир'я будуть створювати економічний тиск. Тобто вони будуть збільшувати витрати на економічну допомогу Україні з одного боку, а з іншого боку робити все можливе, щоб знизити світові ціни на нафту, на енергоносії, на природні ресурси, щоб у Путіна не лишилося грошей на військові витрати. Я тут також вважаю, що цей план, він достатньо наївен. Але у чому 100% сенс є, якщо буде усвідомлена міжнародна стратегія усіх країн Заходу щодо економічного тиску, то економіка Росії може не витримати, і путінський режим, ця влада може бути знищена.
Ну, тут ще такий момент, знаєте, от Білоусов сказав, що за рік російська армія захопила 4,5 тисячі квадратних кілометрів української території.
Площа Естонії, невеличкої зовсім країни, 45 тисяч квадратних кілометрів. Тобто за рік конвенційної війни з усіма взагалі, з задіянням всього озброєння стратегічної авіації і кораблів Росія захопила 1/10 Естонії в Україні. Звичайно, для нас це великі втрати, але чи це розуміють прості росіяни, що це ніщо насправді?
Так, проблема в тому, що це не розуміють ані прості росіяни, ані люди на Заході, бо завжди зараз такий триває інформаційний фон, що ось там яке нове селище втрачено, десь ще вони просунулись. Ну так, якщо подивитися на мапу, то це не про що. І таким темпом до Києву, що називається, можна рухатись там протягом там тисячі років. Тобто з стратегічної точки зору на фронті рівновага. З стратегічної точки зору там нічого не відбувається. З стратегічної точки зору російська армія втрачає багато солдат та офіцерів, тобто, звичайно, українська сторона також втрачає, але російська набагато більше. Тобто стратегічно вони проігрують, але через те, що ось такий негативний інформаційний фон, це впливає на позицію, перш за все, західних політиків, що не треба допомагати Україні, бо це програна війна. По-друге, на росіян, звичайно, що ми перемагаємо, і саме тому треба підтримувати пана Путіна. Якщо б вони вважали, що вони програють, то, звичайно, ситуація всередині країни з політичної точки зору була б зовсім інша.
Пане Ілля, дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Ілля Пономарьов, делегат з'їзду народних депутатів, депутат Держдуми РФ з 2007 по 2016 роки. Ну от, бачите, от такі вони події. Ірина Король поспішає повідомити нам важливу новину.
Я скажу так, що живильні розмови, цілющі розмови в СБУ дуже добре працюють і впливають. Це про що я? Про те, що Юрій Бойко після розмови вийшов і заявив, що Путін – це військовий злочинець. Але детальніше це його монолог, тому що відео він відповідно записав і знову виклав. Покажемо після невеличкої перерви.